Я від народження вільна людина. І від народження, розумієте, не мирюся ні з якими неполадками, ні з якою несправедливістю, тому що я десь, десь сприймаю тільки рай. Тільки рай. І цей рай мав би бути е, на території, яка називається Україною. Е, бо, як сказано, Господь Бог, коли ділив світ, то кому дав моря, кому, кому дав піски, кому камені, розумієш, дав, кому пустелі, розумієте, а Україні дав рай. Такої красоти немає ніде, ні в Австралії, ні в Америці, ні в Франції, в Бельгії, Голландії, де я був, ні в Чехії. Красиво, але не моє. Красиво. А от їдеш, їдеш, ну чудово, чисто, прекрасно. Але не хочеться вийти, вийти, допустимо, висісти чи, чи взяти, взяти собі це е, мольберт чи щось і, і, і собі замалювати, зробити, щоб в майстерні вже зробити якийсь серйозний твір. І я малюю цю землю ще й тому, що я малюю так, як ніхто ніколи в світі не малював. Я є патріот. А це патріот той, що любить оцю землю, в першу чергу, і любить нарід, який є ще.